Шановний Геннадій Геннадійович Москаль, ви генерал-лейтенант міліції. Вам, як нікому, відомо, що таке перевертень в погонах. Роман Богуславський з'явився у вас в списках партії президента України з мовчазної згоди Валерія Пацкана. Він не знайшов жодних випадків, що компрометують цю людину. Але я знайшов. дві тисячі восьмий рік, зима. Ця людина на фотографії, її жорстоко побили, не може звернутися в міліцію. Заяву не приймають, вона звертається до редакції газети, газета публікує статтю. Стаття скандальна. Начальник У М В С України в Закарпатській області пан Кононенко розпочинає службове розстеження. Декілька цитат. Документ про побиття людини. Довідка номер сто вісімдесят з лікарні. Черепно-мозгова травма, струс головного мозку, околичні гематоми справа, перелом сьомого ребра, забій грудної клітки. Людей побили на вулиці. Семеро, вісім, восьмеро молодиків на двох автомобілях. Покази потерпілого, якого допитали в якості свідка. На вулиці на нас било шість-вісім молодиків. Мовляв, завалили нас вони на землю, били руками, ногами, по голові, по лбу, по ногам. Били вони нас приблизно дві-три хвилини. Потім розбіглися, сіли в дві машини і поїхали в напрямку залізничного вокзалу. Мою дружину також вдарили в область груді. Свідчення побитої людини, яка наважилася написати заяву в міліцію. Серед тих, хто мене бив, був Роман Богуславський, працівник міліції. Саме він вдарив мене ногою в обличчя. Також він повідомив, цитую висновок, що після побиття одна з груп людей сіла на автомобіль «Форд» синього кольору. Цитую далі висновок. Ступінь виновності пана Богуславського, тодішнього працівника міліції, відділу боротьби з торгівлею людьми, можна встановити виключно слідчими діями. Тому матеріали треба спрямувати в прокуратуру. Характеристика на Романа Богуславського, яку дали в міліції, ви самі знаєте. Зарекомендував себе з негативної сторони, неодноразово притягувався до дисциплінарної відповідальності, а саме за ігнорування статуту, порушення службової дисципліни, наказом номер вказано, оголошено догану. В цьому ж самому році оголошено сувору догану за недодержання норм професійної етики і статутних відносин. Всі прекрасно розуміють, що скривається за цими сухими строчками. Богуславський підриває авторитет органів внутрішніх справ у громадян та ганьбить звання офіцера міліції.
Це з офіційного документу. Таким чином, матеріали були направлені в прокуратуру. Хочу вам нагадати, що в той час в прокуратурі області абсолютно панував Балога і прокурори балогівські. Саме тоді Роман Богуславський в прокуратурі вирішив, напевно, свої питання, адже повернувся в міліції і ще робив свої витівки до дві тисячі тринадцятого року. Це не єдиний випадок його протиправної діяльності проти ужгородців. А ця людина, яка писала в газету, скаржилася в міліцію, я думаю, не отримала захисту від держави своїх інтересів. Геннадій Геннадійович, переконливо вас прошу витребувати ці документи з У М В С, з відділу внутрішньої безпеки, вивчити, показати Валерію Пацкану і запитати про мотиви, за якими ця людина знаходиться в списках президентської партії «Солідарність». Дякую.